Насправді фестиваль «Коляда» не просто відомий міжнародний фестиваль, який відбувається під егідою ЮНЕСКО, а частина великого міжнародного проекту «Велика фольклоріада Європи», яку розробив і започаткував Микола Федоришин, організатор фестивалю, який цього року відбудеться вшосте і стане першим етапом цього великого проекту. Коляда проходить у чотирьох західноукраїнських містах і минулих вихідних стартувала у Львові. Починаючи з понеділка, у Рівному розпочнеться фінал коляди, і з Луцька до нас приїдуть гості з п'яти зарубіжних країн – Югославії, Словаччини, Польщі, Росії, Білорусі. Що стосується українських колективів, то їхня участь не планувалася взагалі.
Зовсім не планувалося колективів на Рівне, тому що планувався на початку проєкту конкурс місцевих колективів, районних колективів, була підтримка з обласного управління освіти, але, на жаль, з чисто видно, з причин організаційних управління, наскільки мені позвонили з Центру естетичного виховання директор Швець Василь Васильович, що конкурс не може відбутися, колективи районні не беруть участь, тому що не можуть доїхати до міста Рівного, не мають грошей. Імідж фестивалю вже досить високий, і незважаючи на те, що ми нікого вже не запрошували, люди дзвонять самі, самостійно просяться відвідати наше місто, яке стало дійсно з фестивальним містом відомим на Україні. А вони це чули по пресі, чули від знайомих, від рідних, і тому йдуть дзвінки в штаб, і ми просто не відмовляємо.
Конкурсних днів буде 2,5, на глядачів чекає велика програма, яка завершиться фестивальним карнавалом на свято Водохреща.